Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в восьмому класі вивчаємо тему Річ Посполита. Ну що ж, сьогоднішня тема певним чином буде перекликатися в нас з тими е, питаннями, які ми вже вивчали на історії України. Але, власне, сьогодні ми з нової теми роз-, цілісно розглянемо, як розвивалася Польща, Литва і їхня спільна держава Річ Посполита в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Ну що ж, перше питання, яке ми розглянемо, це економіка, розвиток економіки. Річ в тім, що Польща і Литва з кінця е, середньовіччя були досить далеко від основних торгівельних шляхів. І тому, за мірками розвиненої Західної Європи, тої ж самої Німеччини чи Франції, польські і литовські, особливо литовські землі, були досить е, слабо розвинені. Але з іншого боку, власне, ще з пізнього середньовіччя зі сходу Європи на захід постачалися в основному продукти харчування. Але з початком великих географічних відкриттів сталося так, що в Європі почала відбуватися революція цін, згідно якої ціни на продукти харчування зросли в кілька разів. І відповідно ті люди, які займалися продажем, особливо зерна в Німеччину, на захід, вони почали отримувати більші прибутки. І, власне, землевласники, а саме шляхта, яка мала земельні володіння в той період часу, почала масово запроваджувати свої власні господарства, фільварки. І, власне, шістнадцяте століття було характерне тим, що і в Польщі, і в Великому князівстві Литовському дуже швидко поширилися фільваркові господарства, але щоб був фільварок, потрібні працівники. І, власне, разом з фільварками почала поширитися панщина, обов'язкова робота селян на, в господарстві пана, землевласника. І, зрозуміло, населення, селяни були незадоволені працею в пан-, на панщині, яка була безоплатною з їхньої сторони. І все це привело до того, що, власне, з поширенням панщини так само почалося закріпачення селян, а саме обмеження селян в правах покидати свої землеволодіння. А вся земля вважалася землею шляхти, панів. І в результаті того, тих всіх процесів в Речі Пос-, в Польщі, в Великому князівстві Литовському в шістнадцятому столітті почав зростати в суспільстві вплив шляхти. З іншого боку, вплив селян в суспільстві і в польському, і в Великому князівстві Литовському почав зменшуватися, і основна маса селян перетворилася на кріпаків. Отже, вони, вони були обмежені в своїх правах.
І все це привело до того, що економічні процеси, а саме поширення панщини, поширення кріпацтва, певним чином зміни, вплинули і на соціальні процеси. І зі збагаченням шляхти, і вплив в, і в Великому князівстві Литовському, і особливо в Польському королівстві почав зростати. А і ще одна особливість, на відміну, наприклад, від країн Західної Європи, тої ж самої Франції чи Англії, шляхта складала значний відсоток населення суспільства, три, чотири, п'ять відсотків, а в деяких містах навіть до десяти відсотків населення складала шляхта. Її вплив в суспільстві був досить значний. І, відповідно, велика маса шляхти впливала на королівську владу. А ще одна особливість, для поширення, в чому була зацікавлена шляхта, це нові землі. Тому що внутрішня колонізація в самому польському королівстві, земель бракувало вже, щоб створити нові фільварки. В той період часу, як на Сході, в Великому князівстві Литовському, таких земель було багато. На відміну від польського королівства, Велике князівство Литовське, саме особливо українські і білоруські землі були слабо, і литовські також слабо освоєні в сільськогосподарському розумінні. І все це привело до того, що, власне, польська шляхта була зацікавлена в тих землях, які були в Литві, а Литва ослаблена війнами з Московією. Все це привело до того, що, власне, полякам вдалося змусити литовців погодитися на умови створення спільної держави. Хоча й до того між Польщею і Литвою був спільний правитель, була Кревська унія, але тепер поляки хотіли мати тіснішу співпрацю, в першу чергу з метою освоєння тих земель, які були на території Великого князівства Литовського. І в результаті тих всіх процесів в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році на Люблінській, Люблінському сеймі була заключена Люблінська унія, згідно якої утворилася нова держава Центрально-Східної Європи, а саме Річ Посполита. Спільна держава поляків і литовців. Особливість цієї держави устрою полягала в тому, що це сучасною мовою була федеративна держава, яка складалася з двох частин, з Польського королівства, яке складалося, власне, з польських і українських земель, які в результаті Люблінської унії перейшли від Литви до Польщі, а так, також Великого князівства Литовського, яке об'єднувало, власне, литовські і білоруські землі. Але ще, ще одною особливістю Речі Посполитої полягала в тому, що це була шляхетська республіка. В чому вона полягає? Що основну владу мав Сейм, який, власне, складався з депутатів, які обирали шляхта.
І, власне, шляхта тепер зосередила в руках всі повно, всю повноту влади. Король мав обмежену владу, він був главою держави, але він не управляв тією державою, управляв, керував сейм. І все це привело до того, що, власне, в Польщі з'явилася шляхетська республіка, а той устрій, який був, це була певним чином шляхетська демократія. Коли всі права і привілеї зосереджувалися в руках шляхти, і шляхта вирішувала з допомогою сеймів і загального вального сейму всі найважливіші питання, всі найважливіші процеси в державі. І таким чином, власне, на відміну від тої ж самої Франції чи навіть Іспанії, де була абсолютна монархія, Річ Посполита це була зовсім інша держава, де була досить обмежена влада короля, і найбільшою особливістю королівської влади було те, що вона була виборна. Коли польський король помирав, то сейм, шляхта обирала собі нового короля, того, кого вони хотіли, хто їм найбільше підходив. І, власне, все це привело до того, що вся повнота влада в Речі Посполитій зосереджувалася тепер шляхта. І шляхта ще більше, тепер маючи в руках владу, політичну владу, тепер могла зосередити владу е, і економічну, покращуючи своє становище і погіршуючи становище кріпаків. А ще одною особливістю процесів, які відбувалися в Речі Посполитій, і не тільки в Речі Посполитій, тогочасній Європі шістнадцятого століття, це була реформація. І в Речі Посполитій, в Польщі також з середини шістнадцятого століття почалася, з'явилися реформаційні ідеї. З'явилися послідовники е, Мартіна Лютера, з'явилися послідовники Жана Кальвіна, крім того, були ще послідовники Яна Гуса, були гусити. Але наступною особливістю реформації полягало в тому, що реформаційні ідеї в першу чергу зачепили освічених людей в Речі Посполитій. Ну, в першу чергу це шляхта, а окрім того, жителі міст, ремісники і купці. Реформаційна ідея, реформаційні ідеї не мали великого, наприклад, впливу серед селян. Так само і значна частина шляхти далі лишилася е, попередньо віросповідною. А якщо брати, власне, релігійну ситуацію в той період часу, коли почалася революція, реформація в Речі Посполитій, вона полягала в тому, що Річ Посполита за своїм релігійним релігійним становищем відрізнялася від країн Західної Європи. Чи в чому саме? Тому що тут було багато конфесійність. З одного боку були поляки і литовці, які були католиками, але були так само українці і білоруси, які були православними. І тому інквізиція і католицька церква не мали такого сильного впливу в Речі Посполитій, в Польщі, який був, наприклад, в тій самій Іспанії чи Італії. Інквізиція в Польщі, в Речі Посполитій ніколи не страчувала людей за релігійні переконання.
Але, власне, після, так як реформація в Речі Посполитій відбувалася досить мляво, реформації протестанти досить діяли розрізнено, вони не були, як то кажуть, об'єднані між собою, вели внутрішні суперечки. Все це привело до того, що з поширенням контрреформації, власне, в Речі Посполитій також вона, як то кажуть, набрала великих обертів. Чому? Тому що королівська влада, король далі лишався в руках католиків, значна частина шляхти далі була католицького віросповідання, і певним чином це дало поштовх тому, що контрреформація, особливо під впливом єзуїтів і єзуїтських колегій, тому що єзуїти створювали школи, шляхта, зрозуміло, хотіла дати своїм дітям найкращу освіту, і дуже швидко навіть протестантська шляхта чи навіть православна шляхта давала своїх дітей єзуїтські колегії, які вони вчилися кілька років разом з іншими однолітками-католиками, і дуже швидко після закінчення таких колегій вони вже себе ідентифікували не як протестанти православні, а в першу чергу ідентифікували себе як справжні католики. І, власне, контрреформація набрала таких обертів, що спочатку вона в Речі Посполитій в вісімдесятих, дев'яностих роках була зосереджена в першу чергу проти протестантів, яких обмежили в правах, але дуже швидко та контрреформація і вплив католиків переключився на православних. Православних також досить сильно почали обмежувати в правах, особливо на тих землях, які раніше входили в Велике князівство Литовське. І все це привело до того, що, власне, з тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році з'явилася Берестейська унія. Значна частина православних перейшла в союз, заключила унію із Папою Римською, з католицькою церквою. І все це привело до того, що вже в сімнадцятому столітті вся повнота влада, всі привілеї були зосереджені в руках католиків, а саме католицької шляхти. Шляхта іншого віросповідань, православна, протестантська, мала свої певні права і привілеї, але вона не мала можливості, наприклад, займати якісь високі державні посади, брати участь і обиратися до Сейму. І таким чином вже в сімнадцятому столітті Річ Посполита реально стала такою католицькою державою, де вся повнота влади зосереджувалась в руках католиків і в руках католицької шляхти. Наступна особливість, на що потрібно звернути увагу, якщо розглядати Річ Посполиту, це відносини із сусідами. Тому що для поширення, для збагачення, для поширення свого впливу потрібно було нові землі, контроль над торгівельними шляхами, і все це привело до того, що, власне, в шістнадцятому столітті зі створенням Речі Посполитій найбільш такі гострі відносини в неї були з Московським царством, з Московією.
В першу чергу тут потрібно звернути увагу на Лівонську війну, коли Московія боролася за вихід до Балтійського моря, за торгівельні шляхи і все-таки зазнала поразки. Зі смутою Московії на початку сімнадцятого століття Речі Посполитої вдалося відновити контроль над тими землями, які вона втратила, які втратила Велике Князівство Литовське ще на початку шістнадцятого століття, той самий Смоленськ, Чернігів повернулися до під контроль Речі Посполитої, спільної держави поляків і литовців. Але з іншого боку, власне, обмеження з одного боку Московії на початку сімнадцятого століття призвело до суперечностей із Швецією, ще однією державою Північної Європи. І знову ж таки тут війни тривали за Лівонію, за, за контроль торгівельних шляхів і портів в Балтійському морі. Особливо активні військові дії в, зі Швецією велися в тридцятих роках шістнадцятого, сімнадцятого століття. Окрім інтересів на півночі, також Річ Посполита мала певні свої інтереси на півдні. В першу чергу це торгівельні відносини із державами, які були в сфері впливу Османської імперії. Ну і ще одна особливість, що Османська імперія мала досить легкі такі сильні важелі впливу на Річ Посполиту, це кримські татари. З іншого боку, поляки використовували певним чином українських козаків, які у відповідь робили свої напади на територію Османської імперії, на кримських е, ханство. І все це привело до, до нового, до величезного конфлікту, який переріс в Хотинську війну тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого року. Але все-таки в Хотинській війні Річ Посполита зберегла свою державність, свою незалежність і не втратила своїх земель. Але з іншого боку, власне, в Хотинській війні досить активно себе проявили українські козаки. І, власне, козаки, ті люди, які займалися військовою справою, були, можемо сказати, професійними військовими на службі Речі Посполитій, але вони не були шляхтою, вони були обмежені в правах, досить часто вони були обмежені в правах через те, що вони були православними. І ті всі внутрішні суперечки, які були на сході Речі Посполитій, а саме в Україні, призвели до величезного повстання, яке почалося в тисяча шістсот сорок восьмому році, яке очолив Богдан Хмельницький. І, власне, з тим повстанням, з національно-визвольною війною, яке, яка розпочалася на території України, Польща втратила свою могутність, свій вплив, тому що до середини сімнадцятого століття Річ Посполита була найвпливовішою, найсильнішою державою Центрально-Східної Європи. А, власне, після Хмельницького, коли полякам не вдалося придушити виступ українців, коли українці почали формувати свою власну державу Гетьманщину, ще крім того, коли сусіди, такі як Московія, Швеція та інші, почали втручатися у ту війну, і все це привело до того, що з п'ятдесятих, шістдесятих до сімдесятих років в Польщ-, польській історії розпочався період, який війшов в історію як потоп, коли просто-напросто українські, московські, шведські війська захопили, руйнували польську державу. Ну, найважче становище було в п'ятдесятих роках, коли, власне, стояло питання, чи збереже свою державність Польща і Річ Посполита. Але все-таки державність полякам вдалося зберегти. Але вже в другій половині сімнадцятого століття Польща була досить ослабленою державою, з кризовими явищами в економіці, в господарстві, в суспільстві. Ну, Яну Третьому Собеському в вісімдесятих, дев'яностих роках відно-, вдалося певним чином відновити авторитет Речі Посполитої, але вже на початку вісімнадцятого століття Річ Посполита, яка була децентралізована владою шляхти, а шляхта через внутрішні суперечки не могла приймати якихось ключових рішень в державі, король мав обмежену владу, і все це вилилося в тому, що вже ціле вісімнадцяте століття Річ Посполита була в залежності від своїх сусідів, в першу чергу від Московії, Прусії, Австрії, і вже на, в кінці вісімнадцятого століття взагалі зникла як європейська держава. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф шістнадцятий в підручнику. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.